Я в Україні, і одна з найнеприємніших та найсоромніших речей у створенні контенту тут це коментарі, зазвичай від британців чи іноземців, які питають: а де ж війна в Україні? Бо вони не розуміють її масштабів, Не уявляють наскільки велике місто і як виглядає лінія фронту. Я не буду зараз у це заглиблюватися, але це насправді засмучує дратує. Тому зараз я покажу більше того, як виглядає війна в Україні. Але спершу хочу показати вам по суті кладовище мурал на честь українських військових, які загинули у цій війні. протягом кількох днів я також покажу деякі будівлі і справжні сліди війни, але поки мурал. Кожен прапор, кожне зображення, яке ви тут бачите, це людина, яка загинула у цій війні. Тут безліч прапорів. Вони тягнуться довго, як бачите. Люди питають а де війна? вони читають новини, читають пропаганду. Але реальність війни ось вона. Тисячі загиблих молодих чоловіків. Я вважаю, що це надзвичайно зневажливо бути настільки неосвіченими у темі і при цьому писати коментарі під відео. кожна з цих обличчя син, член родини, брат, батько. Є також і загиблі цивільні. про це я покажу іншим разом. у цьому власне і полягає мета моїх відео. показати, як виглядає життя в Україні. Я не намагаюся щось доводити, просто хочу показати правду.